Перше до ялинки завітали, тож поаплодуйте малюкам. Як же цього свята зачекались наймолодші дітки дитсадка. Любимо ми дуже танцювати, будемо співати залюбки. Нас, напевно, будуть зустрічати дідусі, бабусі і батьки. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас, бо донечки, синусі на сцені перший раз.
За вікном завірюха гуркоче. Зима в гості до нас завітати хоче. Зимонька холодна, зимонька весела, накриває снігом всі міста і села.
Зимонька, ой, зимонька, зимонька, зима, кращої від тебе, зимонька, нема. Зимонька, ой, зимонька, зимонька, зима, кращої від тебе, зимонька, нема. Зимонька, ой, зимонька, не злякались ми, є в нас і санчата, є в нас ковзани.
Вітаю, любі дорослі і діти! Я зима, на вікнах малюю морозяні квіти. Сьогодні радісно у вас, ми новий рік зустрічаємо. І всі, хто в залі є цей час, ми радо привітаємо.
З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках і склинках, у білому сніжку. Ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер я ось така і висока, і струнка. Лісова ялинка, хоче написа, нам усім велику радість принесла.
Кульки весело горять, кличуть діточок з ними танцювати. Дітки, візьміть свої кульки і виходьте танцювати.
Кольорові іграшки в ручках у маляток, тут біля ялиночки хочуть танцювати.
Можна з кульками в руках діткам присідати, можна в залі малюка з ними покружляти. Можуть із сніжинками кульки політати, можуть під ялинкою зайчиком стрибати. Новорічну іграшку не віддам нікому, ну хіба що мамочці, хай несе додому.
Прийшла зима і забіклали ти сніжок пухнастий. Криває теплим кожушком дерева і хати.
Сніжи.
Сніжинки ручки не роблю, пухнасто біле диво. Я дуже зиму люблю, вона така красива.
Веселе.
Свято для усіх
Зима.
подарувала.
Це свято.
Свято звета Новий рік по-новому співаємо.
І несе нам новий рік подарунки для усіх. Новий рік, новий рік, ти приходь скоріше, наше свято тоді стане веселіше. Принеси нам новий рік подарунки для усіх.
Зима багато снігу намела. Ну, сніжки назбирайте.
Грає з нами підавки, грає з нами підавки.
Сніг, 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 Пухна поріг. Костя і Юля сипили піровик. Ручки, ніжки сипи пировик. Вийшов класний половик.
Кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Доброго дня вам, діти! Доброго дня, малята! Всіх вітаю вас зі святом! Таке свято, таке свято, всі його святкують, чекають дива якогось.
Сніговичок, а чому ти такий сумний?
Мене діти ліпили зранку, а як ніч настала, вони мене лишили. Зліпили ручки, ніжки, ротик. Маю гарний я животик, гарний.
Гарний.
Але носика не маю і скрізь його шукаю.
Не сумуй, наш любий друже, наші дітки до чужого горя зовсім не байдужі. Ти залишайся у нас на святі, веселись, танцюй і розважайся.
Добре, діти, може залишитися у вас?
З Новим роком всіх вітаю, радості, добра бажаю. Я лисичка молода, в мене для вас є чудова гра. Коло всі скоріш вставайте, чарівні рукавички передавайте.
А ну всі за ручки взяли. Знову рукавички передавайте.
Будуть рукавички кружляти, а ми дружно танцювати. Рукавички присідають, а ми ніжку виставляємо.
Я лисичка, я рода, чого, сніговичок, у тебе біда?
Носика у мене нема.
Я зарадити одним лиш можу, рукавички подарую, тим і допоможу.
Дякую, руденька. Буде ручка моїм. Ух, тепленько. Дякую, Люба.
Добре ти серце маєш, лисичко, друзів в біді не залишаєш. А ми віддячити тобі хочемо. Залишайся на святі у нас.
Дякую.
Вовчик іде до нас швиденько. Ой! Ой!
Зустрічайте нашого вовчика. О! О! Та покрутися, вовчику. О!
Добрий день, малята! Радий вас вітати! Я по лісі блукаю та все про вас знаю. Чи сніговичок, що у тебе біда?
Так, біда, носика у мене нема.
Я зарадити одне лиш можу, шарфика тобі подарую, ти мені допоможеш.
Ну давай, даруй мені шарфик, давай, давай, малыш, давай. Дякую тобі. Ой, дякую тобі, сіренький.
Ой, поплескали.
Буде шийці моїй. Тепленько.
Добре серце ти, вовчику, маєш, друзів у біді не залишаєш. Ми віддячити тобі хочемо. Під чарівну хусточку біжи з нами гру почни.
Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Зайчики наші. Ой, всі стрибають.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять.
Ох, у нас красиві лисенята. А ну ховайтеся.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Маленький, хтось іще до нас іде швиденько. Це, мабуть, зайчик довговухий. Мабуть, зайчик довговухий йде до нас.
Ану, зустрічаємо нашого зайчика, ну заходь до нас, не бійся, малиш. Давай, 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 оплесками зустрічайте нашого зайчика. Ой, щось він дуже змерз. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди до нас, зайчику, іди, іди, іди. Став свою корзиночку, кажи.
Вітаю всіх з зимовими святами. Хочу святкувати з вами. Сонечко світе, яскраво грає, але я зайчик, і це мене лякає.
Що сталося, друже? Чи ворог де близько? Чи ти злякався, сер... Що ти злякався, сердечний зайчисько?
Мій ворог запекливо дав завируха, вже лапки замерзли, і хвостик, і вушка. Як мені боротись, мені самотужки, зовсім замерзли не хвостик, ні вушка.
Залюбки підскажу, одягалочку покажу.
Ану, пару собі шукай, одягалочку танцювати починай.
Шукайте, бігом.
Ану, іди до мене, королева, я знайшла. Подивися, мій дружок, за віконечком сніжок, можемо туди піти, тільки треба одягти. Теплі черевички, ту, ту, гарні рукавички, курточку пухову і штанці зимові. Пока, мій друг, пока! Шукайте собі друга. Я знайшов! Я знайшов! Ти знайшли.
Давай.
На бочок. І подивися, мій дружок, на дворі сніговичок, можемо туди піти, тільки треба одягти. Теплі черевички, ту, ту, гарні рукавички, плей, плей, курточку пухову і штанці зимові. Пока, мій друг, пока! Шукайте далі друга. Так.
Та я знайшов. Треба одягти. Що ж будемо одягати? І теплі черевички, ну, гарні рукавички, курточку пухову і штанці зимові. Сідайте на свої місця, молодці! Так, яка ж у мене біда, діти? Бо у мене носика. Що? Нема, нема носика.
Буде тебе зима ніс, буде тебе ніс.
Буде? Буде в мене ніс, бо у зайчика морква для мене є. Ух тишка! Дякую тобі, зайчику, дякую, малята. Я дуже радію, що прийшла на це свято. Що, будемо танцювати?
Коло, будемо танцювати.
В лісі позбігалися зайці та ведмежата, щоби весело зустріти новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Лапками захлопали, хлопай веселіше, ніжками затупали, тупай голосніше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись. Вушками погладили, стане нам тепліше, покрутили хвостиком, буде веселіше. За лапку, за лапку, за лапку берись, ведмедик і зайчик, скоріш покрутись.
А тепер у потяг всі сідайте, у потяг, чіпляйтеся.
А тепер зупинись і до вушка доторкнись.
Яна,
А тепер зупинись і до носа доторкнись.
Носики всі показали носики. Молодці, поїхали.
Кур'янові веде, вітер сніговий, буде нам буде, зустрічемо усі, дорослих і малих, у цю чарівну світлу ніч знайти світе.
Молодці, поїхали далі.
Цілий день зелені, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день зелені, другі зірка сяє, лунає цей різдвяний дзвін. А тепер зупинись і до щічок доторкнись.
Поїхали, хлопці.
Сніговичок, ми всі дружно тобі допомагали, носика твого дружно шукали. А тепер ми хочемо вдячності від тебе. Подаруночки дітям віддати треба.
Ну добре, ви теж хочете подарунки?
Так я правду кажу.
Люба зимонька зима! Чарувати починай і мені допомагай. Я зроблений зі сніжки, а вона чарівна. І сьогодні в наше свято стануться дива.
Заметіль, хурделиця, завія, вітряниця хуга сніговія. Зберіть всі сили свої докупи і в сніжку подарунки для діток перенесіть.
Ой! Ой, ой, ой!
Ой-ой-ой,
Була легка, стала важка. Ой. Про цю чарівну сніжку ми казали.
ой,
А ну давай. Там є подарунки?
ой, щось є.
Вау! Подарунки! Ну що, всі готові отримувати подарунки? Тільки діти отримують, так.
Стукоче вікна грудень, і знову зимно буде, і падає лопатий білий сніг. Іде на радість людям, на радість добрим людям, казковий довгожданий новий рік. Новий рік, кружляє білий сніг усюди. Новий рік ступає на поріг. Новий рік, нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік. Нехай у вашій хаті завжди панує свято, із посмішок і радісних розмов. Щоб не було печалі, щоб лихо обминало, хай будуть з вами щастя і любов.
Новий рік, кружляє білий сніг усюди, Новий рік ступає на поріг, Новий рік, нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік.
Хлопчику, тримай! Зайчику, тримай! З Новим роком! Свято, наше свято закінчилося! Всіх вітаю!